Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповіданні велеліпото облекся єси, одяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами превискрене своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творя ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний.
Основай землю на тверде я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко ризу одіяння, на горах стануть води.
О запрещення Твоє побігну, до зла сорома Твоєго бояться.
Восходять гори, восходять поля в місто, еже основалися і.
Приділ положилися, його же не пройдуть, ніж обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напаяйся звіри сильний, я жду до нагрив жажду свою.
На тих птиці небесної привітаю, то серед каменя дадять глас.
Напої гори от первисприни своїх, от плодів твоїх насититься земля.
Прозівай траву скотом і злак на службу чоловіком.
І звеси хліб от землі, віно веселе серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серцю чоловіка укріпи.
Населяться дерево польне, яке для ліванці, їжа єси насадил, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предводительствує тіме, гори високі, єленім камінь прибіжище заяце.
Сотворили снуло во времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і виснож, ниже пройдуться звірі добравні.
З ким не рекаєш восхитити, взискати от Бога пишу собі.
Восіє сонце собрашеся, і в ложа своїх лягу.
І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудрості сотворили єси, ісполнися земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространноє, там гади і же ніч число.
Животне мале со великими, тамо кораблі приплаваю.
Змійся його создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати пише їм во благоврем'я.
Давши тобі їм соверу, отверш тобі руку всяческа, ісполниться благости.
Отражу собі в лице возм'ятуться, тими чи духи іщезною персою возвратяться.
Послиши духа Твого, созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь о діліх своїх.
Призирай на землю Твоє, трястися, прикасайся горами дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь.
Да усладиться йому бесіда моя, що возвеселюся, Господі.
Дай ще дорішаться землі беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і виснощ.
Яко возвеличся діла Твоя, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мірі, о спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всі, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, і благоговінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстім архієреї Францисці Папі Римстім, о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших архієпископіх, митрополитіх, о боголюбивих єпископіх, чеснім пресвітерстві, во Христі дияконстві і о всем причті і людей Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержащих властях наших, о всем воїнстві Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей всяком граді, страні, вірою живущих в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухово, изобилии плодов земних, о временіх мирних Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, о спасении Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякие скорби, гніва й нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
До Господа в скорботі моїй візвав я, він почув мене. Господи, визволь душу мою від губ, від губ неправедних та від язика облесного, що дасться тобі або що доложиться тобі до язика облесного, стріли сильного нагострені з вугіллям пустинним. Горе мені, бо вигнання моє затягнулося, усів я межи шатрами кидарськими. Довго прожила у вигнанні душа моя. З ненависниками миру я був миролюбний, коли промовляв до них, воювали за, мою, за мною даремно. Зводжу очі мої вгори, звідки прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що сотворив небо та землю. Не дасть похитнутися нозі моєї, не задрімає охоронитель твій. Ось не задрімає, не засне хоронитель Ізраїля, Господь охоронить тебе. Господь покров твій по праву руку твою. Удень сонце не опалить тебе, ані місяць уночі. Господь охоронить тебе від усякого зла. Охоронить душу твою Господь, Господь охоронить вхід твій і вихід твій віднині і до віку. Зрадів я, коли сказали мені, додому Господнього підемо. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалим, Єрусалим збудований як місто, чиї будівлі злиті воєдино, бо туди зійшли покоління, покоління Господні, На свідоцтво Ізраїлеві ісповідати ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида просіти миру для Єрусалиму, і хай буде достаток у тих, що люблять тебе. Хай же буде мир у мурах твоїх і достаток у вежах твердинь твоїх. Задля братів моїх і ближніх твоїх говорив я мир тобі, задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі. До тебе, що живеш на небі, зводжу очі мої, ось як очі рабів до рук господарів своїх, як очі рабині до рук господині свої, так очі наші до Господа Бога нашого, допоки ущедрить нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надміру сповнилися, сповнилися ми зневаги, понад міру сповнилася душа наша знущання ситих та зневаги гордих. Якби не Господь був з нами, нехай же скаже Ізраїль. Якби не Господь був з нами, коли повстали люди на нас, справді живими пожерли би, пожерли були б нас, коли розлютилася злоба їх на нас. Справді вода потопила б нас, половоддя перейшла душа наша, справді перейшла душа наша воду нестримну, благословенний Господь, який не видав нас на здобич зубам їх, душа наша, як пташка, визволилася сіті ловців, січ розірвалася, і ми визволилися, поміч наша в імені Господа, що сотворив небо та землю, слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу молення моєго, не дав воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерня, Вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення у снах моїх.
Не уклони серце моє у словеса лукавствія, не пщивати вини о грісі.
Та чоловіки ділишими беззаконня, і не сочтуся со ізбранними їх.
Накажет м'я праведне милості обличить м'я, елей же грішного да не намастить голови моєя.
Яко ще молитву моя в благоволеннях їх, пожертви беше при камені судії.
Услышаться глаголами, яко возмогоша, яко товща землі просідеться на землі, розточишеся кості їх при аді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, душу мою.
Сохрани м'я от сіти уже составишами, і от соблазн ділающих беззаконие.
Паду в мрежу сию грішниці, і дінеся здондуже прийду.
Гласом моїм ко Господу возвав, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда іщезати от мене духу моєму, і ти познали все стези моя.
На пути се понеможе хождах, скриша сіть мені.
Смотря одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, і не зискай душу мою.
Возвав Тебі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
І зведи темницю душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да буду душі твої внемлющі, гласом молення моєго.
Аще беззаконня зріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть. Мучениче страстотерпище всехвальная, воздержанием страсти не зложивши плотскія, страданием змія умертвила єси врага, ангели, удививши болізьми твоїми, чоловіки, обвеселивши страдання твоїми, монаши сюйши удобрение, дійства сосуд, моли спасти і просвітити душі наша.
Імени ради Твого потребіх Тя, Господи, потребі душа моя, во славу Твою упова душа моя на Господа. Что Тя возыменуем, славная, дівса добротами, невіста присягши Христову, через брану вишню Єрусалима.
Сожительницю, ангелові собесідницю, чертога мисленно наслаждающуся, Анастасії многострадальная, монашествующей удобрение, моли спасти і просвітити душі наша.
О стражу утренню до ночи, о стражу утренню да уповает Израиль на Господа. Терпіла єси зубові скорененіє, рукосіченіє і ноги сосев, сікаємо на уд от беззаконних мучителей, доброті жениха взираючи, і болізни паче єстества терпящи, Анастасія многострадальная, невіста Христова нетлінная, моли спасти і просвітити душі наша.
Яко Господа милость много на избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. Отче богомудре Аврааміє, Аврааму подобний бив духом, пресельник был єси, землі отечеське блаженне, плоти пожелання отверг, і у хижині малі, заключив, радуйся тіло твоє, душу же вперил єси к небеси, і діже життя вістяжал єси.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Преподобне отче Аврааміє, Авраамську душу той займенно стяжав, напастир претерпіл єси, вірою божественною кріпляєм, і любов'ю Бо соєдиняєм, обітовання землю наслідувал єси, украшаєм добродітелей світлостьми, тим же веселящеся твою пам'ять торжествує.
Яко утвердиться милость Його на нас, і істина Господня пребиває вовік. Преподобне отче Аврааміє, прелисми люті, поглощеною зміє, і воповшися погибели в ров, промислом божественним возвлек єси, і спасаємо Богу представил єси, еяже покаянію, всі удивишася, благочесно Господа славіше й преблагого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині Присно і во віки віков. Амінь. Радуйся, світа божественного носило, пресвітлий свічниче, Пресвятая Богоневісто, світ нам воссіяла єси от пречесного боку Твоєю, просвіщає міра конци і освящає своєю благостію. Радуйся, начало нашого спасения чистая, радуйся, страшне слышание и глаголание, надіющихся на Тя.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівше світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славит.
Воньмім. Премудрість воньмім.
Господь услышит мя, внегда воззвати к Нему.
Внегда призвати ми, услышим я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему.
Господь услышит мя.
Внегда воззвати ми к Нему.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи мя оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданнієм Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти мя оправданням Твоїм.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполнім вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята і мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірного наставника, хранителя душ і тілес нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаянні скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Господи, спасення рода человеческого, призира на раби Твої, на достояние Твоє. Тобі, бо страшному чоловіколюбцю судді, Твої раби подклониша глави своє же покориша воєнне у чоловіку, ожидаючи помощи на Твоє, надіючися милости Твоєго, чаючи спасення. Еже сохрани на всякое время по настоящем вечерю, проходящую нашу всякого врага, всякого противного действа дьявольского, от помышлений суетных и воспоминаний лукавых. Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Яко почина много прегрешений моїх, Спасе, і люті погружаюся согрешеньми моїми, даждь мені руку, яко Петрові, і спаси м'я.
К Тебі возведох очі мої, живущому на небесі, се, яко очі раб руку Господі своїх, яко очі рабині руку госпоже своя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Яко помишленні лукаві ділі осудихся, Спасе, мись мені дари обращення, Боже, да зову Тебі, спаси м'я, благодітелю благий, і помилуй м'я.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помно ісполнихомся уничиження, найпаче наповниться душа наша поношення гобзуючих і уничиження гордих. Еже на судище ваше исповедание святії, демона оплива силу, і от прелести чоловіки свободи, тим же главам усікаємим взивасте, да буде, Господи, жертва душ наших, благоприятна пред Тобою, яко Тебе возлюбивши, не радихому времені жизни, чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Діво всепітая, Тебі тайни Мойсей пророческими виді очима, купину горяще неопаляєму, Божества бо огонь утробу Твою чистое не опали. Тим же молим Тя, яко Матерь Бога нашого, мир спросити мірови і велію милость.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий, посвяти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас у іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Агнеца Твоя Ісуса Анастасія, зове твердим гласом, Тебе, Жениши мой, люблю, і Тебе іщуще страдальчествую, і сраспинаюся, спогребаюся крещению Твоєму, і стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебі, і умираю за Тя, да й живу з Тобою, но яко жертву непорочну прийми м'я з любов'ю пожершуюся Тебі, Твоя молитвами, яко милостив, спаси душі наша.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Тебі, Отче, і звісно спасеся, еже по образу, придім, бо крест позидовал єси Христу, і дія очилися презирати во плоть приходить, бо приліжати же в душі вещи безсмертні, тим же й ангел сарисе преподобне Аврааміє дух Твой.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Не дивишемо утверждення віри і чесний дар душ наших, Богородицю пісьми величаєм вірнії. Радуйся, камень жизни во чреві Твоєм вмістившая, радуйся, концей надежду скорбящих заступление, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невіста
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее Франциске Папе Римстем, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейших архиепископах и митрополитах, о боголюбивых епископах, о всечестнейшем отце нашей игумени Иосафате, о служащих и послуживших во святій обителі сей, и о отціх наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, затворяющих нам милостыню за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матері, чесного і славного пророка, Предтечі Крестителя Господнього Іоанна, святих славних і всехвальних апостол, і блаженних преподобномученик Леонтія, Екзарха і Клементія, архімандрита Унівського, і святої преподобномучениці Анастасії, преподобного отця нашого Авраамія, Затворника, і преставлення преподобного отця нашого Авраамія, архімандрита Ростовського, чудотворця і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.